Попросив вийти з кафе, бо посварилися через мовне питання. Соцмережі облетіло відео з одеської кав'ярні. На ньому власник закладу просить відвідувачку вийти і відмовляється говорити з нею українською. Та у нього своя версія інциденту. Що сталося насправді, розбиралися наші кореспонденти. На цьому відео власник кав'ярні у центрі Одеси просить відвідувачку покинути заклад. Дівчина каже, все почалося з того, що офіціант звернувся до неї російською, натомість вона попросила перейти на державну мову. Від цього він і не відмовився, але мав би одразу звертатися українською, наполягає дівчина, бо того вимагає закон. До того ж і меню та вивіски були написані російською.
Якщо спілкується разом зі мною офіціант недержавною мовою, я прошу адміністратора або власника закладу, щоб у нього запитати, тому що він відповідальний за цю ситуацію. А власник дуже швидко відреагував, він був на місці тоді і підійшов до мене. І далі ви бачите у відео уже спілкування з самим власником цього закладу. Далі мені почали розповідати дуже цікаві історії про те, що є окрема нація одеситів, про те, що тут завжди спілкувалися російською мовою, про те, що це іздавна російське місто. Дуже багато стереотипів, які закладені пропагандою. Я сказала, що ось, дивіться, це порушення мовного закону. І він сказав, що якщо ви мене попросите, то я можу перейти, типу, на російську. А власник сказав, що він не хоче, ну, типу, що він не хоче, щоб вони переходили. В мене було головне питання, чи хочуть вони змінюватися, чи в них є це на меті, чи є в планах їхніх. І я почула чітку відповідь, що ні.
Та у власника закладу та бариста, який обслуговував дівчину, своя версія. Бариста визнає, що звернувся до дівчини російською, але зробив це ненавмисне.
Коли прийшла дівчина у заклад, я привітав її російською. Це автоматично відбулося. Я сказав: "Здравствуйте". А вона мені сказала, що хоче, щоб я спілкувався з нею державною мовою. Я одразу відповів, що нема питань, як вам зручно.
У тому, що сталося, власник закладу бачить провокацію, мовляв, відвідувачка навмисне почала конфлікт. Проте свою помилку у дотриманні мовного закону визнає та обіцяє змінити меню. Натомість на саму дівчину він вирішив написати заяву до поліції через те саме відео, бо вважає його наклепом.
Буду менять. Дело в том, чтобы их поменять, нужен специальный как карандаш, я еще его не приобрел. Ну, могу стереть просто, чтобы черные доски висели. Но имея уже украинское меню, я пока день-два оно повисит, я достану этот маркер и переделаю. Почему-то ей захотелось, что именно лично я ее обслуживал. Я не знаю, почему это было, но вот я хочу, чтобы вы лично меня обслуговывали. Я говорю, я хозяин закладу, я не обслуговую. И вот она: нет, все, давайте, вот я хочу, чтобы вы меня обслужили на украинском языке. Я пытался ей объяснить один раз, второй раз, третий, но когда вас десятый раз просят о том, что и настойчиво, что нужно меня обслужить, Ну, кто она такая? Для меня она просто посетитель. Я занят, у меня тут был человек.
Сама Людмила перевіркою дотримання мовного законодавства закладами Одеси займається давно у складі місцевої громадської організації. Вона обійшла вже понад сотню закладів і каже, що цей випадок поодинокий. Зазвичай заклади в Одесі погоджувалися з її зауваженнями. А голова цієї ГО зауважує, їхня мета – це показати людям, як вони можуть відстоювати права, і не лише мовні.
Що кожен українець, по суті, може називати це перевірками, кожен ваш похід у заклад громадського харчування, або будь-то заклад культури, або медіа, на які ви підписані в Україні. Ви можете контролювати виконання будь-якого закону. Ще у 2012 році на білбордах ми бачили в Одесі написи «Русский язык, язык Достоєвського». Про що ми кажемо? Пройшло 10 років. Цього недостатньо, аби ментальність одеситів змінилася з ніг на голову, так скажемо. Це час. І ми нікого не звинувачуємо в сепаратизмі, в дурості чи будь-яких інших, не знаю, як це правильно сказати. Не негативізуємо цей рух в Одесі. Ми просто намагаємося показувати людям, що так має бути.
І хоча у кожної сторони цієї ситуації своя версія того, що сталося, закон для всіх один. Тому за невиконання його норми на власника склали протокол.
За повторне порушення передбачена відповідальність вже в рази більшим штрафом. Тому взагалом ця ситуація, вона стала, так би мовити, лише однією з тих, яка досягнула публічного висвітлення, тому що подібних ситуацій чимало.
За порушення мовного законодавства власники закладів можуть отримати штраф у 5100 гривень, а за повторне порушення сума подвоїться. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, 7 канал.